Пропонуємо вам керівництво з дисграфії в початковій школі. Це посібник для вчителів, логопедів та батьків, які працюють із дітьми початкової школи, що мають труднощі з письмом через дисграфію. В цьому керівництві, як ви бачите, є теоретичний матеріал, є поради, як підтримати дитину з дисграфією. Тут включені як практичні якісь роботи, ігрові підходи до письма, так і емоційні підтримки. Додані поради батькам і стратегії вивчення орфографії. Ну і спеціальні лінії, де діти можуть робити якісь візерунки. Візерунки в нас представлені дещо нижче, ось вони мають такий вигляд. А також, як ви бачите, є цікаві ілюстрації, і діти мають виконати цікаві завдання. Для прикладу, намалювати стрілки напрямку дощу, або ж допомогти тваринці дістатися додому. Причому стрілочки такі є як прямі, так і зигзагоподібні. І таких завдань тут у зошиті багато. Наприклад, вкажи стрілками напрям руху автомобіля, або ж діти повинні зобразити, якої форми м'яч, і для цього ось є шаблони. Тобто даний зошит буде не тільки практичним порадником для викладачів та батьків, а і таким якби середовищем, де учні вже зможуть виконати ті чи інші вправи і е, з тим, щоб побороти дисграфію.